Всіх вітаю! Хочу представити вашій увазі наступний лот, який у нас є в наявності. Це, значить, ланцюг велосипедний, значить, фірми Ядая. Він іде на сто чотирнадцять ланок. Сподіваюсь, ось тут буде видно, що написано. От, іде під, під одношвидкісний велосипед з шагом ланцюга одна друга на одну восьму дюйма. От, давайте я зараз його вскрию і покажу, що всередині. Так. От, іде в такій ось коробці ще всередині. От. Давайте подивимось, що зовсім всередині. Тобто іде з замочком, досить міцний ланцюг, якісний, сталевий. От, показав себе досить добре. Особисто я теж використовую. У мене фікс, але можна і, ну, і на інших велосипедах на кшталт, на кшталт сінглспіда чи дорожнього, чи і так далі, одношвидкісного. От, е, значить, актуальну інформацію дивіться в описі до відео, тобто ціну, адресу для самовивозу в місті Одеса, а також для інших міст є пересилка за допомогою любого.